Друзі, на огляді у нас трикімнатний цегляний будинок в селищі Згурівка. Почнемо із спальні. Спальня у нас двадцять чотири квадратних метра. В будинку зроблений ремонт косметичний. Будинок готовий до проживання. Друга у нас спальня сімнадцять з половиною квадратних метрів. Це вже дві кімнати. Будинок загальною площею вісімдесят два квадратних метра. Третя кімната десять квадратних метрів. Підлога у нас дерев'яна. В будинку газове опалення, є санвузол. Ось зайдемо ще подивимося столову. Столова. Сумісний санвузол, є туалет та ванна. І кухня. Кухня площею сім і сім квадратних метрів. В будинку є всі комуні-, комунікації. Йдемо, поглянемо далі. Детальніше про будинок на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа.